Спочатку я вам покажу вже готовий автомобіль, і це популярний електромобіль Tesla Y. Це авто 22 року, ми його купили клієнту за 14 300 доларів. Тут пробіг всього лише 24 тисячі миль, повний привід, і, як бачите, були мінімальні пошкодження по лівій передній стороні на аукціоні. Авто ми доставляли з найвіддаленішого порту, а саме Каліфорнія. І зараз ви вже можете бачити авто після ремонту. Хочу нагадати, що наразі відсутні митні платежі на всі електромобілі, і це хороша економія для наших клієнтів. Для прикладу, якщо купити електромобіль за 10 тисяч доларів США, то ціна з усіма платежами буде десь 15,5 тисяч доларів. Якщо б не було б цього пільгового розмитнення, то цей автомобіль обійшовся б в 19-19,5 тисяч. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. Ось так виглядає салон цієї Тесли. Він абсолютно новий, ми перевіряли історію, і тут був лише один власник, який ретельно слідкував за станом автомобіля. І це дійсно відчувається, коли сідаєш всередину. Якщо ви розглядаєте кросовер електрик, то як альтернатива Теслі можна ще розглянути такі авто, як Ford Mustang Mach-E. Для прикладу, 21-23 років авто обійдеться в 14-16 тисяч доларів. Або це може бути Volkswagen ID4. Це авто буде 15-17 тисяч. Також популярні ще Audi e-tron, Kia Niro. Вони будуть в бюджет до 20 тисяч доларів. Часто нашим клієнтам ми купуємо електромобілі в загальний бюджет від 6 до 9 тисяч доларів. Серед них можна виділити Tesla S 13-15 років, також це BMW i3, Ford Focus та Fiat 500. Ці автомобілі можна купити на аукціоні від 500 доларів. Також до нас на СТО приїхали нові автомобілі, і одна з них це Audi Q5, яку я вам зараз покажу. Це автомобіль 2014 року, тут повний привід та преміум плюс комплектація. У клієнта був обмежений бюджет та побажання по кольору та пошкодженням. І нам вдалося через 4 тижні торгів взяти цей чудовий автомобіль. Всього лише 2,5 тисячі доларів виграшна ставка в США, і тут мінімальні пошкодження. На кожному етапі ми інформували клієнта та надавали актуальні фотографії. Спочатку це були фото з порту США перед завантаженням в контейнер, і вже потім по приїзду авто в порт Європи, щоб клієнт не хвилювався та міг контролювати весь процес. Авто ми зараз будемо дефектувати, замовимо запчастини, та я вам вже її покажу після ремонту. Якщо ви розглядаєте таку Audi, то її можна купити в бюджет 10-12 тисяч доларів. Якщо в кузові 18-20 року, це дуже популярний кузов серед наших клієнтів, таке авто обійдеться в 17-19 тисяч. І якщо брати 21-22 року, ціна буде 23-26 тисяч доларів в залежності від пробігу та комплектації.
На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші відео. А я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе.